Карта дня. Імператор. Класна карта. Все, що у вас в руках на тут і на зараз, використовуйте. Ви зараз на коні, ви зараз керуєте, ви зараз маєте всі важелі, але вам не треба забувати про те, що помімо важелів керування, у вас є ще велика відповідальність. Навіть якщо ви вмієте це робити і приймати, але ви повинні розуміти, що саме сьогодні від вас буде залежати доля інших. Можливо, ви десь зможете, скажімо так, допомогти з барського плеча, да, надати щось, або помілувати, тобто не наказувати когось, якщо ви керівник, або зм'якчити рішення, яке вже прийняте. Але ви повинні ще розуміти про те, що імператор – це достатньо така важкувата фігура в форматі, якщо мені потрібно бути різким і десь жорстким, а навіть жорстоким, то я теж повинна це зробити або повинен це зробити. Тому вирішувати вам, тому що ви сьогодні імператор. Приймайте.